Вітаю, мої любі! Я зібрала вам 10 шортів в одне відео, щоб можна було зручно та легко вивчити 100 слів одразу. Book – книга. See – бачити. Table – стіл. Eat – їсти. Happy – щасливий. Go – йти. I – я. Big – великий. School – школа. Chair – стілець. Come – приходити. Mother – мати. Bread – хліб. Always – завжди. Never – ніколи. Hot – гарячий. You – ти. Give – давати. Fast – швидкий. Slow – повільний. Small – маленький. Take – брати. Computer – комп'ютер. Right – вірний. Wrong – невірний. Before – раніше. Morning – ранок. Afternoon – день. Evening – вечір. Night – ніч. Teacher – вчитель. Ask – питати. Answer – відповідати. Beautiful – красивий. Ugly – потворний. Speak – говорити. Know – знати. Behind – позаду. Open – відкривати. Close – зачиняти. Love – любов. He – він. My – моє. New – новий. Old – старий. Listen – слухати. Because – тому що. Say – сказати. Strong – сильний. Weak – слабкий. Apple – яблуко. Money – гроші. She – вона. Door – двері. Market – ринок. Water – вода. After – після. Want – хотіти. Now – зараз. Then – тоді. Year – рік. Month – місяць. Week – тиждень. Day – день. Hour – година. Window – вікно. We – ми. Try – спробувати. Here – тут. There – там.
Country – країна. City – місто. Often – часто. Father – батько. It – воно, це. Food – їжа. Child – дитина. Tired – втомлений. Your – твій. Friend – друг. Wait – чекати. His – його. Work – робота. Room – кімната. House – дім. With – з. They – вони. Bike – велосипед. Good – добрий. Bad – поганий. Under – під. Tell – сказати. Her – її. Train – потяг. Sometimes – інколи. Cheese – сир. Young – молодий. Fish – риба. Meat – м'ясо. Brother – брат.